Навіть у цей непростий час мережа центрів «Дія Бізнес» генерує дієві освітньо-грантові програми, що допомагають жінкам здійснювати свої підприємницькі мрії та надають їм необхідні ресурси для досягнення мети. Одна з таких – акселератор для жінок «Початок». Програму створили «Дія Бізнес», Мінцифри та Офіс з розвитку підприємництва та експорту за підтримки О О Н «Жінки» та уряду Японії. Після завершення навчання учасниці отримали фінансування на розвиток бізнесу.
На цьому проєкті дівчата навчалися вести бізнес. Дівчата розвивали свої ідеї, покращували свої ідеї. У нас там було кілька кіл оцінювання. І після чергового кола оцінювання ми маємо вже п'ятдесят переможниць по Україні і п'ять переможниць саме в нашому центрі.
Учасниці програми у «Дія Бізнес Кременчук» приїжджають на навчання з різних областей України.
Кіровоградська область, Харківська область, Запорізька область. І у нас дві групи є онлайн і офлайн.
Переможниці та учасниці програми із захопленням діляться враженнями від навчання. Їхні історії захоплюють і надихають.
Я власниця невеликої ферми екологічної, займаюся вирощуванням і роздрібною торгівлею. Вирішила себе спробувати саме в навчанні, щоб виграти, ну, додаткові гранти, обрости новими ком'юніті і отримати, звичайно, нові знання.
Я хочу довести людям, що потрібно використовувати матеріали, які не тестуються на тваринах, cruelty free.
Це, по-перше, можливість навчатися, по-друге, це шикарний обмін досвідом із такими ж підприємцями-початківцями, із менторами. І, ну, по-третє, відповідно, можливість отримати фінансування для розвитку власної справи.
Програма має на меті покращити бізнес-навички українських жінок та допомогти їм запустити чи розвинути власну справу.
В шістнадцятому році почали працювати в Донецькій області. Так трапилося, що ми вже два рази переїжджали, ми переселенці два рази. І зараз, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, у двадцять другому році ми бізнес втратили повністю. Ну, тобто він зруйнований, його немає. І приїхали в Кропивницький і, ну що, посиділи-посиділи, треба щось робити. Ну, почали спочатку все.
Я з села Золотарівки Світловодського району, зараз це Олександрійський район. Я раптом вирішила, що треба щось змінити і почати бізнес в своєму селі. Це осередок зеленого туризму в нашому селі. У мене є невеличка ферма, у нас є кози, курочки, качки. І знайшла програму так, початок в інтернеті і вирішила спробувати свої сили.
Ініціативи, спрямовані на підтримку підприємців, особливо малого та середнього бізнесу, сприяють стабільності і розвитку економіки країни. А в такий важкий для держави час це вкрай важливо. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.